Ми їхали в зеленому коридорі. По нам відкрили вогонь, і тато загинув.
Я заходжу на кухню, в мене був урок, і мама каже: твій тато помер.
Ми працюємо понад 3 роки і бачимо, що переважно діти, які переживають такі страшні втрати, травми і різні страшні досвіди, вони приїжджають із стратегією уникання. Така досить неефективна стратегія, коли ти намагаєшся уникати травматичних спогадів, не хочеш про це згадувати, заморожуєшся, не відкриваєшся. Але є і такі, що дуже чекають на розмову. Тобто видно, що діти тільки чекали можливості з кимось про це поговорити.
Я хочу подзвонити татові і сказати: тато, подзвони, будь ласка, мамі, вона плаче, а трубку не бере. А тато така людина, що в будь-який момент візьме трубку. Він візьме, скаже: я не можу, передзвоню, але візьме. Тоді це мене справді налякало, але мама сказала, що все добре. Мама вже тоді знала, що був прильот, але не знала, чи живий тато. Потім до нас почали приїжджати мамині подруги, начальниця. Начальниця у нас ніколи не була вдома. І я заходжу на кухню, в мене був урок, і мама каже: твій тато помер.